Національний телемарафон «Єдині новини» повертається в прямий ефір. Євген Плінський, я Марічка Падалка. Працюємо найближчу годину для вас. Зараз у нас міжнародна тема. Вітаємо в нашій студії політичного експерта Андрія Городницького. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Мої вітання.
Ну, давайте, оскільки сьогодні понеділок, спробуємо підбивати підсумки минулого гарячого тижня. Анонсовано було, що прямо цього тижня почнуться робочі зустрічі на делегації Сполучених Штатів і Росії в Угорщині, але останні заяви від ворожого табору говорять про те, що та поки ніяких зустрічей не планується, ми на технічному рівні якихось, якоїсь підготовки, взагалі треба такі зустрічі не просто готувати, а й е, зробити якісь домашні завдання для того, щоб вони стали реальністю. Виходить, що е, те, що очікував весь світ, що прямо швидко буде зустріч Трампа і Путіна, це взагалі поки що в такому далекому тумані і під питанням взагалі ця зустріч. Як ви оцінюєте?
Ну, давайте так. Тут треба дивитися, кому вигідна ця зустріч. Ну, звичайно, Трамп намагається максимально швидко припинити вогонь. Він розказує про те, що він припиняє війни. Ну, прекрасно розуміємо, що війну припинити тут нереально. А ось Росія, звичайно, вона буде максимально відтягувати час. Ми прекрасно також це розуміємо. В цьому випадку дивіться, складно, тому що це чи не останній шанс для Путіна навішати свої лапші прекрасної для Трампа. Тому що Трамп, він втрачає терпіння, дійсно втрачає терпіння, хоча мені здається, що у нього воно безкінечне, знаєте, періодично. От, і е, ці блефи, які відбувалися, перманентно відбуваються, вони якраз для того, щоб максимально зараз притиснути Росію. Тому що е, це не відбувається просто так. Ну, я маю на увазі, навіть після останньої зустрічі в Анкориджі е, можна було сказати, що ну все, Трамп розчарований, він ж двісті разів сказав, що я розчарований в Путіні. Саме цікавіше, що він сказав, що я розчарований в Путіні не через те, що він там тиран-вбивця, а через те, що він не зміг захопити Україну за тиждень часу. Він двісті, це, двічі це повторив, сказав, що я розчарований, він не зміг захопити. А, він навіть тричі, тричі повторив, тому що ще він Зеленському це повторив. Тобто він розчарований в тому, розумієте? Тобто, що він не такий прекрасний диктатор, як, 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 Трампові, як Трампові здавалося, розумієте?
Як себе малює, да.
Тому потім, звичайно, він назвав його там паперовим тигром і багато чого іншого. Тобто, але загалом, дійсно, він хоче його максимально на нього натиснути для того, щоб отримати зараз, перш за все, авторитет перед своїми виборцями. Тому що цей авторитет, ну, падає, м'яко кажучи, падає. Я думаю, ви всі бачили мітинги, які зараз відбуваються, і в Європі в тому числі, до речі. Це сотні тисяч людей виходять і, ну, в більшості випадків це все про демократично налаштовані, про демократично налаштований електорат, але і багато і республіканців, до речі, також від нього помаленьку відвертаються. До речі, і МАГА на нього трішки косо починають поглядувати, тому що, ну, не те, що він, скажімо так, в державі відбувається не те, що він обіцяв. <coughs> Багато чого подобається, Тому що, я думаю, ви також бачили, там, де є ай сі, це служба по вилову мігрантів, те, що вони там витворяють, ну, це я, я такого в кіно не бачу, це як в Орвелі. Вони просто ходять по вулиці, просто хапають людей там іншої національності, потім розбираються, хто вони, чи вони дійсно американці, чи не американці. Це, це, це дуже жахливо. Але багатьом МАГА це подобається.
Пане Андрію, а от поклавши руку на серце, коли ви за кілька днів до приїзду Зеленського до Вашингтона почули, що буде телефонна розмова, ви передбачали, що буде відкат в риториці Трампа відносно України?
Він ж в цей день майже заявив, і в мене одразу ж таки був пост, я написав все, про томагавки можете забутись.
Коли ви почули, що він буде говорити з Путіним?
Так, як тільки я почув, я зразу, мене навіть можуть перевірити, я зразу написав пост в цю секунду. Ну, це було очевидно. Е, знаєте, ти завжди чекаєш якогось підвоху. Е, ну, взагалі, цей спектакль в п'ятницю, тому що це спектакль був організований, дуже гарний, два тижні він підготовлювався. Коли ти читаєш Нью-Йорк, Нью-Йорк Таймс, і там написано про те, що вже готова дорожня карта по переданню томагавк Україні. Ти такий, м, круто, ну, якщо вже дорожня карта готова, ну сто відсотків вже ж має бути щось. Ну, якщо наша команда готова, якщо вже наша команда приїжджає разом з Свириденком, готується, зустрічається з виробниками, ну, зазвичай це дев'яносто дев'ять відсотків успішності, <coughs> і навіть якихось там п'ять-десять ракет мали би передати. Ми ж прекрасно розуміємо, що тут ем, немає значення кількість. Ну, сто відсотків вони...
Що це більше політична справа.
Так, це політична складова. От. І тому ми всі очікували, і президент очікував, і команда очікувала. І тому по лицях нашої команди було дуже прекрасно видно, коли в цей день вони сиділи. Їм, їм не позаздриш насправді, тому що це було, ну, неприємно. Тому що цей спектакль, ну, ми були просто там одною, знаєте, з мапетів, одною з іграшок, нас обвели навколо пальця. Ми такі, ага, ми в цій грі просто були пішкою. Окей, ми, ми приймаємо це. Ми, звичайно, не будемо влаштовувати скандал і так далі, тому що ми приймемо участь в цій грі і ми будемо грати свою гру. Тому що, на жаль, поки що Трамп вирішив грати в цю стратегію іншим методом. Він підняв ставки, це блеф був, один з чергових блефів. Як сказав Лавров, що...
Блеф – це передача нам томагавків?
Е, так, один, один стільки. Там не тільки, там, до речі, обіцяли е, про те, що нам будуть е, по мінеральній угоді було великі інвестиції приватні, там теж десятки мільярдів, все інше. Ми нічого не отримали фактично. <coughs> Вибачте, там були якісь нюанси, там, звичайно, там не просто не, не повністю з пустими руками, але враховуючи те, що нам, те, що ми собі накрутили, як сказав Путін, що це ваші очікування, ваші проблеми. От, вибачте, що я цитую, але в цьому випадку це дуже-дуже вдало. Ну, окей, добре, ми зіграли в цю гру, далі, далі вже тепер слово за Путіним, тому що Путін приїжджає на цю зустріч, якщо він, якщо вона відбудеться, от, якщо вона дійсно буде в Будапешті, і е, він приїжджає не з, не з сильної позиції. Давайте будемо відверті. Путін, який був е, в Анкориджі, і Путін, який буде, наприклад, гіпотетично в е, Будапешті, це два різних Путіна. Тут в нього було плюс двадцять відсотків його переробних можливостей нафтогазової, тут вже їх немає. Тут є пропозиція в Трампа, каже, дивися, є, за, до речі, за дослідженнями, що якщо такі продовжаться удари українські, то гіпотетично до лютого ми можемо вибити до шістдесяти відсотків інфраструктури. А це, грубо кажучи, кінець повністю постачання біз-, переробки біз-, цього бензину, дизелю і все інше.
Сильно сподобається росіянцям сидіти без, повністю без бензину. А це удар по економіці дуже сильний, тому що перевезення, все інше, там і так перевезення, що там щомісячно падають там, в еквіваленті там, один відсоток, півтора відсотка. Уявляєте ці цифри? Тобто це там на, вони вже намагаються перевозити цим потягами, <coughs> але потяги не справляються, тому що в рік також там падіння приблизно на рівні дев'яти відсотків, падіння перевезень. Це означає, що промисловість вмирає.
Але ж, але ж оцей стиль е, Трампа вести таким чином перемовини, е, ну, ми його вже відчуваємо, да? Ми його вже прораховуємо. Він доводить до істерії один табір, умовно по Путіна, да? Потім робить відкат, потім доводить до істерії інший табір. Нас доводить до істерії. Коли ми їдемо, наша делегація їде е, в, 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 з розрахунку, що ми отримуємо там дані розвідки, томагавки, там, якісь там мінеральну угоду, якесь продовження цієї історії. А врешті-решт, коли ми заходимо в переговорну кімнату, і це вже підтвердив президент, представник Трампа Уіткофф каже, вам потрібно відмовитись від Донбасу для того, щоб Трамп потім спрост... перед цим спростовує, що він це вимагав, але це вимагав Уіткофф. А тепер наступний етап. Ми в, завмерли в очікуванні цих перемовин і боїмося того, що е, без України будуть вирішуватись якісь питання. Наскільки цей, нам потрібно серйозно ставитись до цієї зустрічі, на якій дійсно Трамп і Путін можуть провести між собою риску в цій війні і висунути нам вже ультиматум з двох боків, що буде так.
Мало ймовірно, я поясню чому. Є вже певні прорахунки про те, які сценарії, тобто я вже там перечитував. Мало ймовірна ситуація тому, перш, в першу чергу, через те, що Україна цього не дасть зробити. Ну, ти можеш розказувати, що Україна віддасть цю землю, якщо Україна скаже, ну, попробуй, забери. Ну, прийди, забери, ну як ти забереш, розумієте, тут скільки там, мільйонна армія, що з одної, що з іншої сторони. Що Америка прийде віддасть, чи що? Ні. Ну, якщо ми скажемо ні, так ні, все. Розумієте, якби це дивно не звучало, Україна тут дуже суб'єктна, дуже суб'єктна. Фактично, без участі України ніякі перемовини фактично відбуватися не можуть. Зараз там обговорюють про те, що чи буде присутній Зеленський на зустрічі Трампа і Путіна.
Ну, позиція Зеленського, я питаю на будь-який формат.
Звичайно, ми так завжди, ми ж куди хочемо, в Туреччині, давай хоч зараз. Будь-де, крім Білорусі і Росії, правильно я сказав? Питань немає. Ну, це, це дуже логічна, дуже дипломатична відповідь, насправді. Не буде ніякої зустрічі між Путіним і Зеленським. Ніколи в житті цієї зустрічі не відбудеться. І Зеленський це також знає. Давайте будемо відверті.
А якщо говорити про зустріч Трампа і Путіна в Будапешті з юридичної точки зору, та Угорщина є країною-підписантою Римського статуту, і хоча й вона відкликала свій підпис ще в квітні цього року, але набуде це відкликання лише в двадцять шостому році.
Почали процес.
Чи є це якоюсь юридичною колізією приїзд фігуранта розслідування Міжнародного кримінального суду, той, який має ордер на арешт, Приїзд туди Путіна, не арешт його, тому що Орбан і його поплічники пообіцяли йому там, якщо не червоний килим, то безперешкодне перебування в цій країні. З точки зору повітряного простору, виникають тут якісь юридичні колізії і те, що Угорщина ще є країною Євросоюзу?
Мені подобається, коли так говорите, юридичні колізії. Не існує ніякого міжнародного законодавства. Забудьте про це. Його не існує. Воно є тільки в деяких головах деяких там політиків. Не можна гарно маніпулювати, коли ти не хочеш віддавати там сто вісімдесят мільярдів євро, коли в тебе на рахунках лежать. Ну, я маю про Бельгію говорю. Тоді Макрон може вийти, ну, вибачте, міжнародне законодавство забороняє і так далі. Ви щось не сильно говорите про міжнародне законодавство, коли на Україну входять війська, знищують, вбивають, катують і так далі. А ви до того відноситесь, ну так, знаєте, давайте торгувати з вбивцею. Розумієте? Тобто, забудьте, тим більше це Орбан. Ну, як, що ми можемо вимагати від Орбана? Якщо це погоджуюся. <laughs> З іншої сторони, там є Орбан, а є Трамп, який, в принципі, не відноситься до закону як до чогось зобов'язуючого. Він, до речі, сам говорив особисто, що Конституція і будь-які закони на президенти, на президентів не мають розповсюджуватися. Він сам сказав це відверто. Тобто можна робити будь-що, тому що в нього є вища мета. Тому не існує для них законів. <coughs> На даний етап, дивіться, я з вами погоджуюсь, що в адекватному світі дійсно, якби це було верховенство права, дійсно була справедливість, ми могли б досягнути цю справедливість, або точніше контролювати цю справедливість певними методами, важелями. Зараз цього немає. Зараз повний хаос.
Добре, давайте відкинемо закони, згадаємо про людей. Згадаємо те, що ви кажете Орбан, Орбан, але ми знаємо, що таке Будапешт. Будапешт, його мер, і це <clears throat> доволі лояльна до українців аудиторія, населення. Чи ви очікуєте певні протести проти приїзду Путіна під час його візиту до Будапешту?
Ну, на Анкориджі теж були протести, да, абсолютно.
Цілком, цілком, так. Ну, на жаль, до речі, в Анкориджі там, там складно було добиратися, дійсно, там була величезна кількість людей, декілька тисяч.
В Будапешт і ми можемо поїхати.
<coughs> Декілька тисяч було, але більшість там були, до речі, американці. З українськими прапорами і так далі.
В Будапешт ходить прямий потяг з України.
А я дуже надіюсь, що українці нарешті відчують, що вони українці в Угорщині, і покажуть свою силу. Кажуть, мітинги, вийдуть.
Я думаю, що Укрзалізниця має запустити додаткові потяги в день зустрічі.
Ні, да не треба, там достатньо. Українці проживає в Будапешті, в Угорщині. Угорщина невелика країна. Там можуть приїхати, вибачте мене, там дві години добираєшся з будь-якої, з будь-якого кінця. Хто це може організувати? Наша дипломатична служба може це організовувати, як ви думаєте? Може. Чи будуть вони це робити? Скоріше за що ні.
Якщо говорити про, ну, винесемо за дужки формат зустрічі, там його легітимність, переміщення Путіна і там його затримання. Якщо ця зустріч відбувається і Трамп висуває ту вимогу, яку він озвучує зараз публічно. Є лінія фронту, на ній зупиняєтесь і на цьому все завершується. Кожен оголошує себе переможцем, це теж виносимо, да, за дужки.
Історія розсудить, як він сказав. Так.
Така пропозиція Трампа до Путіна, вона може бути прийнята Росією? Путін може піти на такий формат? Зеленський озвучив, ми готові, зупиняємось по лінії фронту і далі обговорюємо е, гарантії, подальший стабільний мир і всі інші питання.
Гарантія.
В цих умовах, коли Трамп пропонує, Зеленський погоджується, Путін може прийняти цю позицію?
Е, міг би, якби він відчував, що він загнутий, загнаний в, в глухий кут. Цього зараз не відбувається. Він ще до сих пір вірить в те, що в нього все, все, все добре. Так, є там проблемки певні, але все добре. І це проблема. Тому що диктатор, він завжди буде вірити в те, що він переможе. Ну, Гітлер також, коли під Берліном стояли війська, він також вірив в те, що все налагодиться. Це, це вже параноя, і я, я не вірю в те, що він погодиться. Ну, ми ж пам'ятаємо, будь-яка зустріч, як там за логікою цієї перемови, ти висуваєш умови за будь-які, це ж росіяни говорять, висуваєш будь-які умови, а далі, далі ви там вже домовляєтеся. Він буде висувати умови. Завжди буде висувати умови. І ще проблема в тому, що, знову ж таки, він не сприймає Україну як сторону. Він сприймає Україну як щось таке приналежне до когось чи до чогось. Тому він і вирішує питання нібито з вище, вищестоящими, ну, тобто з Трампом. От він не хоче зустрічатися з кимось іншим. От Трамп хоче навпаки. Ні-ні-ні, ви там. Маєте, ви пам'ятаєте його фразу? Двоє хлопчаків б'ються на дитячому майданчику, в пісочниці.
Угу.
Це дуже, дуже чітко, вони, у них мислення зовсім інакше. Той думає, що там два хлопчика, а той думає, що ми двоє дорослих з вами вирішуємо, розумієте? Ну, це якийсь абсурд, але, на жаль, отака світова політика зараз. І зараз вони будуть вирішувати, чи домовляться вони, бо Трамп, він не буде розмовляти про те, що давайте, ну, дивіться, там будуть пропозиції оточенню Трампа. Давайте ми вам віддамо те, то те, то ви заробите стільки-то мільярдів, ми зробимо, ну, все, все як завжди. Тому Трамп любить, коли його оточення робить це багатим. От, ми вже знаємо, ну це окреме питання. І будуть такі пропозиції, але Трамп, скоріше все, скаже, що, <coughs> що ні, це окремо. Ми зараз давайте вирішимо, припинимо вогонь, а далі будемо вирішувати бізнес-питання. І повірте мені, і впевнений, що Трамп також буде пропонувати якісь хороші пропозиції, торгівельні угоди, там ще якісь. Тобто він буде пропонувати, але каже, це зараз. Бо завтра буде гірші умови, післязавтра будуть ще гірші умови. Тому що Росія, Росії не стає краще. Росія з кожним днем буде приїжджати і з меншими е, вимогами до Трампа е, сідати за стіл перемовин. Я не вірю в те, що Путін цього не розуміє. Трамп точно це розуміє, тому що Трамп назвав його як? Паперовим тигром.
Пане Андрію, ми говоримо зараз про те, в якому стані в голові і не тільки Путін, але ми якось не згадали самого Трампа, тому що йому теж певною мірою треба зберегти обличчя, яке він частково втратив на Алясці. А як він може в Будапешті зберегти обличчя?
Як я вже сказав, має бути як мінімум тиск, він має показати, вибачте мене, скажу грубо, має показати мужика, американця. От що я це. Його дуже сильно нівелювали його авторитет всередині країни. Ну, тому що сказали, ти, ти, вибачте, ти сошка Путіна, ти взагалі ніхто. Ну, а опозиційні ЗМІ, вони не підбирали слова. От повірте мені, я часто переглядаю, там у них зараз цілі навіть мультфільми популярні, там просто про Трампа знімають, там, там, там таке, що в ефірі, в етерах це все не, не озвучується.
Він цього це дуже сильно любить. Дуже сильно любить.
Ну, <clears throat> так і Путін може це зараз використати.
І
<clears throat> Ті е, сьогоднішні заяви про те, що зустріч потрібно підготувати, зробити домашні завдання, і тільки тоді вона можлива. Вони дають зараз Путіну карти в руки, е, заявити, що ну, немає ще тих домовленостей, які б дали можливість провести цю зустріч. І Трамп знову м, в поганому світі буде виглядати.
дивіться, він може говорити будь-що. Тут буде вже в залежності. Путін, Путіна своя касета, ми прекрасно розуміємо. Тут буде залежати, що скаже Трамп. Якщо Трамп вийде після цієї зустрічі, там, не знаю, схвильований, знервований, який не скаже так, і з цим персоном нема що говорити, ми будемо з ним розмовляти там на полі бою, ну, жорстко, санкції, все інше і так далі. Він буде виглядати сильно в цій позиції. Якщо він вийде і скаже, ну, була хороша розмова, все було чудово, і після того на другий день виходить там знову ж таки Ушаков чи хтось скаже, ну ми ні про що не домовилися, те, що там Трамп собі накрутив, все як було після Анкориджа, до побачення. А тут є нюанс, чому він так не може сказати. В листопаді починається передвиборчий процес. На, там, <coughs> на довибори до Сенату і до Конгресу частково. І там його розривають з середини партії. Вони кажуть, нам потрібна сильна позиція. Якщо ти нам не дасиш як президент, тому що все, все відштовхується від тебе. Якщо ти нам її не дасиш, ну, ми будемо рано чи пізно помаленьку переходити на іншу сторону. Будемо казати, ні, Трамп нам не дав цю позицію.
Ще одне питання на завершення. А де Європа в усьому цьому процесі? Війна йде в Європі, перемовний майданчик обрано в Європі, на, в країні, яка є бунтарем, да, всередині Є С, а позиція Європейського Союзу не враховується, позиція Британії не враховується і перемовини йдуть без них. А тут Європа може включити цю історію і якимось чином вплинути на процес або, принаймні, заявити про своє право бути за столом перемовин?
Може. От вони доїдять круасани, доп'ють вино, у них з'явиться час гіпотетично, і тоді вони можуть щось заявляти. Е, на жаль, є велика проблема з цим. Ну, ми бачимо їхню аморфність. Вони передали, на жаль, всю свою безпекову, безпекові гарантії на, на Трампа перекинули. Вони не хочуть їх повертати. Мерц частково нібито хоче вмикнутися, тому що його риторика дуже, ну, позитивна, дуже позитивна. Вони принаймні розуміють, що з ними може бути відбуватися. Це чи не єдина країна в Європейському Союзі, яка готується до війни, <coughs> яка реально готується, яка має можливості, яка нібито може, хоче організувати свої м, мобілізаційні заходи в наступному році, там спочатку добровільно, потім добровільно примусово, потім примусово. Завтра, ну, Італія, вибачте мене, виходить, це міністр оборони Італії, каже, будь-яка країна, яка нас оточує, може зайти в Італію і нас захопити зараз. І він це говорив, він каже, я ще говорив це декілька років тому. Ну про що ми говоримо? Про яку, яку суб'єктність, про яку можливість? Це найбагатші країни світу. Італія займає, це, Італія займає, здається, п'яте місце, якщо не помиляюсь, Німеччина третє. Ну, там, вони там чергуються з Японією.
Це абсурд. Ми, ми, ми насправді, для чого ми постійно організовуємо, ви ж бачите, безліч самітів, безліч конференцій. Результату, вони говорять розумні речі. Туск, ви послухайте Туска, слухайте, він каже, ми в війні, ми вже в війні, є гібридна війна, все чудово і так далі. Ну, тобто, розуміння є, ніби просвітлення в очах.
Заяви класні.
А результати? Інвестуйте. Поки у вас є можливість, ви можете зараз грошима закрити свої потреби. Бо завтра ви будете закривати зовсім іншим, ви будете закривати своїми життями. Ми, на жаль, зробили цю помилку. Ну, ми хочемо, щоб ви не робили цю помилку. Хочете стіну дронів, ми вам все дамо безкоштовно. Інформацію, це дорогоцінна інформація, ніхто її не має в світі. Просто закрийте. Ну, ми подумаємо. Ми подумаємо, треба час, треба бюрократію поміняти, треба закони поміняти. Орбан блокує, ну ми подумаємо, там ми хочемо придумати новий закон, який унеможливить Орбану ставити блок. Подумайте, подумайте.
Андрію, дякуємо вам. Андрій Городницький, політичний експерт, був гостем прямого ефіру об'єднаного марафону «Єдині новини». Ми повернемося з Євгеном за мить.